Вчора задивився у вікно. Бачив за вікном німе кіно. Ручку та папір у руки взяв, думки на листі свої сховав. Вітаю, шановні українці. Сьогодні, як ви зрозуміли, мова піде про написання віршів. Я стверджую, що кожен українець може і має вміти творити вірші. Для цього треба тільки отримувати енергію духу, душі, космосу. Від чого її можна отримувати? Її можна отримувати від кохання, від товаришування, можна отримувати від суспільства, можна отримувати від медитації, можна отримувати від молитв, можна отримувати від батьків. Я отримую енергію від вас, від ваших переглядів. От. То вчора я дивився у вікно, якось нічого було робити. Я сів щось писати на бумазі, і з цього щось у мене вийшли вірші. Я не поет, ну, просто мені захотілося написати, щось воно пішло, і я вирішив, то, що пішло, до, дописати. От. І я більше чим уверен, що це може зробити кожен. Ну і хочу е, викласти на ваш роз, е, на ваш розсуд е, свої вірші. Сподобається вам – добре, не сподобається – можете покритикувати. От. Ну, ця пісня, виходить, написалася так. Я спочатку її написав, потім, щоб перевірити, що вона чогось стоїть, я її послав на рецензію до штучного інтелекту. Ну і цей штучний інтелект, коротше, виписав мені рекомендації. Я їх виконав, ну, деякі виконав, деякі не виконав. От. Ну, я відправив йому знов, він потім мені знов рекомендації, я йому знов. Ну, коротше, ми так десь годинку попрацювали і вийшла, вийшли вірші. Ну, і можна і пісеньку співати під ці вірші. Я її назвав перша, тому що вона для мене перша. Перша українська шинародна пісня. Предлагаю вам її послухати.
Ну, це не буде не пісня, я буду просто читати. А ви там уже самі думайте, гарненька вона, не гарненька. От, але я стверджую, що кожен українець може написати гарну пісню. А то, що нам показують по телевізору або там і ще десь, ну, це, так сказати, не гідно української уваги. А то, що гідно, нам чомусь не, не показують, тому ми так довго переходимо на українську мову, на українську культуру і на все інше. Ну, от що в мене вийшло за годину, так сказати, е- праці. Творчої. Творчої. Слухайте. Ти теж колись маленький був, а тепер ти все забув. Не журись ти, не журись, до світла личком повернись. Ти бачиш, де калина цвіте, там дівчина тебе жде. Підійди, запитай, де шепоче водограй. Ніжним поглядом обійми і її не упусти, не впусти. Вона квітка не спить, місяць в косі їй нить. Заплітає зі срібла, щоб їй доля прийшла. Де верба над рікою заспіває з тобою про любов, про печалі, що у серці мовчали. Тихий плескіт води, позабудьмо всі біди. Тільки ніжність в очах та соловейко рідний птах. Про що він співає? Про щастя без краю, про долю єдину, про вічну родину. Ну як, сподобалось? Я е, навіть близько щось не чув таких пісень е, на українському радіо чи ще десь. От. Ну, подумайте, поміркуйте, сподобається вам, ні. Не знаю. Коротше, отак от випустив. Так захотілося. Дякую, що переглядаєте. Мене це надихає. Кому сподобається, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу.